Розпаковка ікс три США. Друзі, до нас приїхав джишечний ікс три. Машинка у нас чисто дев'ятнадцятого року і була абсолютно цілою, і є абсолютно цілою. Приїхала з США з дилерського аукціону. По пробігу сто сімнадцять тисяч миль пробігу. Як на мене, для цього двохлітрового бензинового двигуна це взагалі пилюка. Підемо глянемо на комплектацію даного автомобіля та на його стан. Тут у нас дев'ятнадцять гарні каточки. Гума у нас літня, гарний протектор. Парктроніки, задня камера, фари у нас тут прості, машинка вся в зазорах, я її тільки що оглянув всю. І оце як... О! Без підфарбовувань. Сліпі зони, підігрів дзеркал, безключовий доступ, панорамний дах. Скоріш за все, це у нас X-Line комплектація, тому що в нас є... Да, це X-Line комплектація. Оці бічні типу як пороги, але це не пороги, це декоративні вставки. Також вставки йдуть в задньому бампері і в передньому. Також хром. Е, ну, воно все гарно сочетається і, як на мене, воно заходить. Тут ледовські задні фари і камера заднього виду. Також тут якийсь тюнінг произошов з заднім е- значком B M W, але я думаю, це буде мінятися, скоріш за все. Е, машинка на повному приводі. По комплектації даного автомобіля у нас максимальна мультимедіа, тобто екран, структурне матове дерево, яке, до речі, дуже круто виглядає. Майже безрамкове дзеркало заднього огляду. Також у нас тут цифрова приборна панель, ось не аналогова. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Тут все по стандарту, книжка обслуговування. Бездротової зарядочки немає, але є ю ес бі два нуль. Тут все по стандарту. Автохолд, пам'ять сидінь водія, електровідкривання багажнику та закривання його також. Тільки відкривання. <laughs> Сидіння в дуже, дуже, да й взагалі весь салон в дуже класному стані. В принципі, по пробігу можна було зрозуміти, але не завжди на такому пробігу такий гарний стан, тому що можна у міському експлуатуванні його зачухати дуже швидко, і він вже буде, як ніби він проїхав чотириста тисяч кілометрів. Тут видно, що автомобіль їздив на дальніх дистанціях. Чорна стеля, до речі, панорамний дах, як я казав. Тут у нас є е, управління клімат-контролем, тобто трьохзонний клімат-контроль у нас. Та й, в принципі, трьохзонний я вам сказав, стан задніх сидінь ви бачите, він просто шикарнючий. Також є підлокітник. Ось структурні вставочки, тут динаміки, в принципі, в задніх картах. До речі, два динаміка, як ви бачите. Музика, я думаю, лабає класно. В багажнику також є коврики всі, її рідні. Бачимо, є шторка. Опа!
Тут у нас сіточка, крюк, і тут далі у нас акумулятор. Да, в принципі, парктроніки ви теж це бачили. Машинка, як ви бачите, на гарній комплектації, на середній. Буває і пожирніша комплектація, але бувають і набагато гірші комплектації. Машинку ми купили в цікавий бюджет. Кого цікавить аналогічний автомобіль, пишіть мені в особисті, я вам розповім, за скільки такий автомобіль можна собі придбати, щоб зберігати хоч якусь інтригу. Вам ж цікаво, правильно дивитись відео. Обов'язково підписуйтесь на мої сторінки в соцмережах для того, щоб не пропускати розпаковки та багато іншого контенту корисного. Друзі, до зустрічі у нових розпаковках.